Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Якщо ви інколи стикаєтесь з проблемою затоплення водою господарських будинків, або вам потрібно відкачати воду з різних ємностей, то це відео буде вкрай корисним. Пропоную вашій увазі огляд дренажного насоса відомого італійського виробника Dab, модель Nova. У виробника в наявності присутні декілька модифікацій серії 180, 200, 300, 600, які здатні створити напір до 10 метрів та витрату води від 1 до 16 метрів кубічних за годину. В нашому огляді модель 180 M-A з напором 5 метрів та максимальною продуктивністю 4,8 метрів кубічних за годину. Це занурювальний насос з автоматичною роботою, призначений для перекачування чистої або забрудненої води. Він чудово впорається з відкачуванням з приямків і погребів талої води, що з'являється весною. Використовується для осушення затоплених підвалів і підземних гаражів. Підійде для відкачування води з дренажних колодязів, басейнів, цистерн, фонтанів, затоплених підземних переходів при виникненні паводків. Насос серії M-A облаштований поплавком для автоматичного вмикання і відключення пристрою та електричним кабелем довжиною 5 метрів з електровилкою. Встановлюється насос тільки у вертикальному положенні. Висота насоса 253 мм, діаметр 235 мм, вага 4,6 кг. Корпус виготовлений з якісного композитного матеріалу, оснащений ручкою для перенесення. В нижній частині присутні отвори для забору рідини. Робоче колесо з технополімеру. Насос здатен перекачувати воду з невеликими твердими частинками діаметром до 5 мм, в більш потужних версіях до 10 мм. Максимальна глибина занурення 7 метрів. Трубопровід, який підключається до насоса, повинен мати діаметр не менше 30 мм, щоб уникнути погіршення напірних характеристик та спрацювання захисту. Двигун виготовлений з нержавіючої сталі, асинхронний, однофазний, з вбудованим конденсатором. Статор знаходиться в герметичному кожусі із зовнішнім покриттям, який захищає кабелі та конденсатор. Ротор має підшипники збільшеного розміру, що постійно змащуються мастилом для зниження рівня шуму і збільшення тривалості роботи. Мастила не міняється протягом всього періоду експлуатації.
Присутній тепловий вимикач, що захищає двигун від перегрівання. Клас захисту IP68. Максимальний час сухого ходу 1 хвилина. При роботі споживає 190 Вт електроенергії. Перевагою цієї моделі є будова поплавка-вимикача. З практики використання відомо, якщо поплавок закріплений на гнучкому з'єднанні і здатен рухатися в різних напрямках, інколи він може бути заблокований, що призводить до спрацювання термічного захисту або виходу з ладу насоса. В даному випадку поплавок закріплений в жорсткій конструкції, переміщується тільки в одній площині, тому надійність його вища і проблем з роботою немає. Завдяки компактним розмірам і невеликій вазі насос Dab Nova легко перемістити в будь-яке місце та застосувати в екстрених ситуаціях, таких як водопостачання з різних резервуарів або річок, для поливу в сільському господарстві та інші. Наостанок відмічу, що компанія Dab на основі моделі Nova розробила та пропонує насосну станцію під назвою Novabox. Призначена для збору підйому домашніх стічних вод з ванних, раковин, душових пральних машин в підвалах або місцях, де рівень каналізації проходить вище. Це 30-літровий технополімерний резервуар, в якому розміщений насос з поплавком, модель Nova 300 та комплект підключення. Станція здатна перекачувати воду з температурою 50, а короткочасно 90 градусів Цельсія, з витратою води 7,2 метра кубічних за годину та з напором 7 метрів. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine, ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!